Отже, ми продовжуємо з вами далі розмовляти про м, е, начіс і тупірування. Дівчаточка, скажіть мені, будь ласка, і хлопці. Е,
Вона мені місце не дає.
тут є ще крісло наперед, якщо що, прошу собі пересісти. Ем, так. Про начіс і тупірування. Скажіть мені, будь ласка, діти з досвідом, е, що таке начіс і тупірування, на вашу думку? Для чого воно?
Начіс — метод створення об'єму е, методом розчісування проти росту волосся та такого начосу проти росту волосся.
Мгм, мгм. Михайло, можеш чуть взяти лівіше, щоб я бачила дівчат, ти високий, добре. Ем, добре, скажіть мені, будь ласка, е, ну ви вже пробували, я так розумію, на виробничому е, витворяти щось з, з темою начіс. Добре. А чим відрізняється, на вашу думку, тупірування? Ви не чули ще про це, так? О, то сьогодні почуєте. Добре, дивіться. Начіс е, і тупірування — це якби техніка схожа, але е, трішки має свою різницю і свою, скажімо, своє призначення. Так? Тобто, дивіться, як, е, по-перше, для чого ми використовуємо начіс і тупірування? Звісно, що для надання об'єму, а також для надання стійкості в зачісці. Це конкретно, якщо ми от говоримо про начіс, забігайте. Якщо ми говоримо про начіс, то ми розуміємо, що е, якраз нам е, дуже потрібно воно у зачісках, так, при виконанні таких якихось об'ємних, стійких форм. А коли ми говоримо про тупірування, то це більше відноситься до створення легкого об'єму, легкої такої фіксації зачіски саме в укладці. Тобто, коли це якась така е, форма має бути максимально натуральна, так? Тобто, коли м, треба, щоб був об'єм, але не треба, щоб був такий дуже міцний, стійкий, е, скажімо, ну, начіс, так? Тобто там воно від, ну, не потрібно. Отже, е, чим це все відрізняється? Дивіться, в начосі ми повинні розуміти, що ми робимо. Ми завжди в начосі, і так само і в тупіруванні однаково. Прядочка має бути перпендикулярно до поверхні голови. Звісно, що ми рухаємося гребінцем проти природного росту, але як ми рухаємося? Не починаючи від кінчика. Наприклад, довжина пасма двадцять п'ять сантиметрів, ми від кінчика <laughs> рухаємося до корінчика. Ні, правда? Ми рухаємося е, рухами зверху вниз, але поступово спружинюючи наше пасмо, відповідно від м, основи його, і рухаємося до кінчика.
Дивіться, е, що, чим відрізняється начіс по техніці і тупірування. І там, і там перпендикуляр, і там, і там напрямок зверху вниз, але в начосі завжди зубці гребінця повністю пронизують пасмо. Повністю. І тоді спружинюють його е, до корінчика. Та? Тобто повністю завели гребінчик в пасмо і пронизили, завели і пронизили. І витягаємо основне. Бо дехто робить отак от. Це неправильний начіс. Це такий начіс, який і не начеше нам волосся раз е, якісно, і е, може ще й заплутати от таке от. Просто коли, чому така, таке хибне враження складається в декого з початківців? Тому що майстри, які вже давно працюють, вони просто автоматично це роблять швидко. Пронизили, е, витягнули е, гребінець, пронизили, витягнули, пронизили, витягнули. І виглядає так, що це дуже ніби отак. Ну насправді це не так. Це просто ви завели, витягнули, завели, витягнули. Зрозуміли, дівчата? І е, чим відрізняється тупірування? Тупірування е, відрізняється тим, що ми не пронизуємо всіма зубцями, всією площею зубців, а лише кінчиками. Лише кінчиками зубців ми так якби з внутрішньої сторони пасма легенько спружинюємо також волосся, тобто тими кінчиками, так, не повністю. І таким чином наша зовнішня сторона пасма, вона взагалі недоторкана. А внутрішня вона має таку легеньку таку е, стійкість.
І тоді ніби, ніби такий е, е, начос виходить схований, та його не видно.
Зрозуміли? Так, це такий схований ніби начіс, такий дуже легкий начіс. І дивіться, ще один момент, чим відрізняється тупірування і начіс, в тому, що в тупіруванні відсутнє поняття таке, як ніжка і стійка. А у начосі вона присутня. Що таке ніжка стійка? Це таке максимальне ущільнення при начосі е, приблизно два-три сантиметри від корінчика. Тобто, от коли е, нас, ну як вам сказати, можна начесати легко волосся, а можна начесати дуже-дуже-дуже стійко. Тобто ми дуже-дуже спружинюємо, дуже ущільнюємо наше пасмо от, е, при начосі, та? Саме при терміні начіс ми маємо його ущільнити і, власне, е, зробити отаку міцну, стійку ніжку, це називається в начосі. Розумієте? Тобто це така основа. А далі наступне пасмо наше, його вся довжина також начесана, так? Але вона вже не така дуже міцна, зрозуміли? Е, ну і якби таке все по начосу і по тупіруванню. Тобто, власне, те, що ми... <laughs> Зрозуміли, Михайло? Те, що ми е, маємо пам'ятати, там є ніжка, тут відсутня, Е, в тупіруванні, тобто немає ніяк. А, ще поняття є. Правильно, я думаю, що щось таке важливе хотіла сказати. Комбінований начіс, так? Що таке комбінований начіс? Це коли є така потреба, е, скажімо, що треба нам біля кореня дуже міцну основу, а на довжині нам треба, щоб максимально був натуральний ефект. Тоді ми, власне, користуємося технікою начосу на прикореневій зоні, а все інше пасмо легесенько тупірується. Тобто, в загальному, якщо ступіроване пасмо гарно розправили зверху, там взагалі непомітно, що там був начіс. Ну, там було якесь використання, та, додаткове гребінця і, власне, того ущільнення. Зрозуміли? Тобто, ще раз, де використовується тупірування? Чисте тупірування, воно використовується в укладках. От ви виконали якусь укладку, а вам там бракує об'єму, або ви розумієте, що це якась святкова укладка, де треба вам трішки такої більшої стійкості, так? Тоді ви, ви застосовуєте цей метод тупірування, розумієте? А коли у вас є поняття зачіска, наприклад, ви чули всі назву там валик, равлик, бабета, так? Тобто коли є зачіски, де без начосу, тобто начіс це є основа тої зачіски, без начосу ви не сформуєте ні равлик, ні валик, ні ту ж бабету, так? Тобто е, отут конкретно ви маєте м, чітко вміти начесати. І хочу наголосити, що якісний начіс, якісне тупірування, воно легко, його можна і розчесати. Якщо ви е, зробили щось не так, неправильно застосували техніку, у вас волосся буде дуже заплутане. І його буде дуже важко розчесати. Але розчесати, знову ж таки, будь-яке волосся, ми говорили, якщо особливо довге, коли ми хочемо розчесати, ми починаємо від кінчиків і поступово рухаємося догори. Тоді ми чітко це зможемо е, ну, розчесати, дати собі з тим раду. То саме з начосом, навіть якщо він правильний, але ви будете розчісувати зверху, починаючи донизу, а не навпаки від кінчиків, ну то ви все рівно його не розчешете і ви його дійсно заплутаєте. Але якщо ви якісно начесали, то у вас тримається форма, ви можете чітко це пасмо фіксувати туди, куди треба, так, і у вас дійсно виставляється необхідна форма в зачісці. Але потім, якщо е, нам необхідно розчесати, з якою метою? От коли треба помити голову після зачіски, бажано злегка розчесати, бо якщо ви зразу почнете мити голову з тим всім, розумієте, начосом і тою зачіскою, тоді там буде дуже велика у вас плутанина, і треба буде вже в мокрому стані його, ну, мучити, скажімо так. Розумієте? Тому перед миттям, після якоїсь зачіски, бажано розправити це все і робити це, звісно, що від кінчиків до корінчиків. Так? Розумієте мене?
Угу.
Наче все я вам сказала по начосу і по тупіруванню. Основне, що ви вже, прошу, кажіть.
А покажіть, будь ласка, ще раз, що таке ніжка?
Ну, ніжка — це така стійка основа в начосі. Тобто, дивіться, якщо вам треба зробити якусь конкретну зачіску, наприклад, там равлик чи валик, то ясна річ, що спочатку має бути отака дуже міцне таке ущільнення, розумієте? Тобто ви, от ви занурюєте цей гребінець, так, пронизуєте ним і дуже сильно спружинюєте до корінчика. І так ви працюєте на висоті двох-трьох сантиметрів. Тобто максимально ущільнюєте, максимально так, що воно просто дійсно ви от начесали ті два сантиметри, відпустили прядку, а ті два сантиметри дуже добре стоять, дуже добре тримаються, тримають свою форму. Зрозуміли? Оце називається ніжка стійка. А вже саме пасмо, якщо ви просто начісуєте, то ви вже не мож-, не сильно мусите так ущільнювати до, розумієте, що воно вже прям... Хоча в залежності, що у вас за зачіска. Може, там так передбачено, що треба ціле пасмо настільки, е, стійко начесати. То вже ви дивитесь по формі, м, зачіски, по структурі волосся, що там вимагається, і далі, відповідно, вже працюєте. Зрозуміли? Ось, ну і до чого я вела? До чого я вела? До того, що, власне, е, те, що ви сьогодні почули, те, що ви вже пробували начіс, ви зараз собі ще конспект пишете, ви також повинні ще відпрацьовувати. Так? Тут задача так само в тих всіх техніках, просто максимально відпрацювати і відчути цей процес на різному волосі. Бо я думаю, що ви вже помітили, що начіс, е, на волосі м'якому, піддатливому значно легше виконується і тримає фо-, свою форму, і значно важче начесати волосся, яке є прямим, гладким, товстим, воно просто вам сипеться, правда? Але і тут для цього є ще лак, пам'ятаємо, для цього наш є дуже хороший помічник, який називається лак. Також хочу про це згадати, щоб ви розуміли, що в зачісках таких стійких, де треба гарний мати начіс і потім створити гарну форму, треба, е, звісно, що користуватися лаком, але під час виконання начосу не використовуйте лак максимальної фіксації. Якусь таку середню, легеньку, середню, тобто, щоб вам просто фіксувало трішечки, тому що якщо ви візьмете максимальну під час техніки начосу, так, то потім, коли ви схочете в зачіску с-, її, е, сформувати, там, вигладити, у нас ще є спеціальна щіточка для вигладжування начосу, ви вже всі знаєте, що коли ми вже формуємо зачіску, ми ще собі вичісуємо, там, вигладжуємо, щоб наша верхня поверхня, зовнішня, була гладка все ж таки, так? От, і якщо будете користуватися під час е, підготовки, під час, власне, виконання того начосу отаким стійким дуже лаком, воно все просто задубіє і ви нічого з тим не зробите. Тобто ви повинні розуміти, що поняття максимальна фіксація використовується вже в кінці, коли зачіска готова, коли ви вже розумієте, що вона вас повністю своєю формою влаштовує, тоді ви можете чітко зафіксувати це, цим е, максимально стійким лаком. Зрозуміли? А до того треба брати легеньку, середню фіксацію і в залежності що, але звісно, що там фіксуєте там під корінчик, особливо під ту стійку, але не самого близька, так? То приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів має бути відстань від поверхні пасма в будь-якому випадку. Тому що якщо так заливати лаком близько, ну це буде, ну, теж дуже важко потім з тим волоссям, з цим пасмом працювати. Зрозуміли?
Так.
Ну, скажіть, що є ще якісь запитання?
А ще використовують пудру, воно теж для фіксації.
Це також використовують пудру, звичайно, що при начісуванні, при тупіруванні ми можемо користуватися пудрою, тобто переважно на прикореневій частинці. Власне, це допомагає нам е, досягнути тої такої стійкості. Та, це, до речі, теж дуже корисний варіант, тому що він не обтяжує наше пасмо, навіть краще, ніж той лак, та, легенький, середній. Хоча, знову ж таки, треба дуже дивитися на волосся. Якщо волосся таке дуже важке, там, крім пудри, все одно що треба буде трішки того лаку, тому що важке і пряме, воно буде все рівно валитися під вагою своєю, розумієте? От, молодець, що нагадала, що є пудра, яку ми використовуємо на прикореневу частину при тупіруванні, при начісуванні, це теж дуже класно. Добре, якщо нема запитань по цьому наразі, тоді ми зараз перейдемо до того конспекту.